Євген Пригожин особисто віддавав накази про розстріли цивільного населення і схвалював жорстокість бійців. Про це розповіли проєкту «ГУЛАГу НєТ» два екс-вагнерівці, яких завербували з в'язниць. Один із колишніх бійців Олексій Савичев згадує, що після лютневого обміну полоненими в районі Бахмуту він із товаришами по службі отримав наказ сісти в засідку і розстріляти цивільних. Тоді вагнерівці вбили понад двадцять людей, серед них були й діти. Також бійці підірвали яму, в якій було понад п'ятдесят поранених полонених українців і так званих п'ятисотих. Інший в'язень, що воював у Пе Ве Ка, розповів, що під час заходу у Соледар і Бахмут їм наказували зачистити та знищити усіх, зокрема жінок, чоловіків, пенсіонерів та дітей. Загорілась кав'ярня поблизу ТЕЦ. У центрі Москви спалахнула масштабна пожежа. Займання визначили як підвищеної складності. У ем ен ес Росії заявили, що вогонь охопив кафе східної кухні в адміністративній будівлі із назвою «Пловцентр». Пожежа охопила площу шістсот квадратних метрів. За останніми даними, ніхто не постраждав. Пожежу вдалося ліквідувати. Причини займання поки невідомі. Зазначу, на Бережківській набережній, де й сталося загоряння, розташована ТЕЦ дванадцять, яка входить до складу Мосенерго. Ем зе ес Британії викликало посла ер еф через вирок Кара-Мурзі. Велика Британія засудила політично вмотивоване рішення.
Против него было.
Кримінальну справу проти Володимира Кара-Мурзи порушили через його сміливі дії – засудження російського вторгнення в Україну. Британський уряд висловлює солідарність із Володимиром Кара-Мурзою та його родиною і закликає до його негайного звільнення.
Громадянина Британії з подвійним громадянством Володимира Кара-Мурзу, правозахисника і критика Кремля, засудили до двадцяти п'яти років у російській в'язниці. Його звинуватили у державній зраді і поширенні фейків про війну. Суд також призначив йому штраф у чотириста тисяч рублів і заборонив займатися журналістською діяльністю сім років після звільнення. Офіс омбудсмена має десятки відео страт українських військових, сказав уповноважений Верховної Ради з прав людини Дмитро Лубінець. На його думку, Росія публічно поширює кадри катувань українських військових із кількох причин. По-перше, щоб підтримувати градус антиукраїнської істерії всередині російського суспільства. По-друге, щоб переконати своїх солдатів не здаватися в полон. А по-третє, щоб залякати воїнів зе ес у, які готуються до контрнаступу.
За дев'ять місяців саме відео публічної страти українських військовополонених російськими військовими ми отримали декілька десятків. Це відрізання голови, це і відрізання статевих органів, це і відрізання вух, носа, кінцівок, фаланг на руках, ну тобто різні, різні відео, які публічно самі записують російські військовослужбовці.
Екс-офіцерка В М С С Ш А керувала каналом «Донбас Дєвушка», через який зливали документи Пентагону. Її звуть Сара Білс, однією з найбільших прокремлівських розповсюджувачок пропаганди, яка видавала себе в мережі за російську єврейку з Луганська. Виявилася розлучена жінка середніх років із Нью-Джерсі. Її викрили учасники інтернет-спільноти Північно-Атлантична організація «Фелла», яка бореться з російською дезінформацією. У пропагандистки є свій телеграм-канал, твіттер і ютуб-канал, де вона викладає подкаст. У неї близько ста тридцяти п'яти тисяч підписників. Сама Білс наголосила, що є лише однією з п'ятнадцяти людей по всьому світу, які керують каналом. Імена інших адміністраторів вона відмовилася називати. Словаччина передала усі міги, які обіцяла Україні. Йдеться про тринадцять винищувачів. Про це розповів міністр оборони країни Ярослав Надь. Після того, як перші чотири винищувачі передали українським пілотам у березні цього року, решту дев'ять літаків також уже успішно надали українським силам. Цю передачу здійснили наземним транспортом з урахуванням максимальної безпеки, адже це важлива і складна логістична операція, наголосив Надь. П'ять країн джі сім домовились витісняти Росію з міжнародного ринку ядерного палива. Антиросійський альянс утворили Британія, С Ш А, Канада, Японія і Франція. Угоди досягли в японському Саппоро на полях зустрічі країн джі сім. П'ять країн домовилися, що будуть використовувати ресурси і можливості цивільних ядерних енергетичних секторів кожної з держав, аби підірвати російський контроль над ланцюжками поставок. Мета такого кроку – перекрити Путіну ще одне джерело фінансування війни в Україні.